Але у ХХ сторіччі перечитую справжніх класиків Камю та Жіоно, витонченого Жанна Дормерсона, казкового Ромена Гарі, двічі лауреата Гонкурівської премії, таємничого Патріка Модіано, смаковитого Марселя Паньйоля з його вкрай зворушливою прозою та драматургією. Ось авторам 21 століття ще належить скласти іспит перед історією. Дмитро Чистяк. Чи гадаєте ви, що Україна одного дня зможе долучитися до Європейського Союзу і стати органічною часткою європейської цивілізації? Крістоф. Як на мене, Україна вже до того ж дуже давно є частиною європейської цивілізації. У вашій країні почуваюся цілком по-європейському, як і в Празі, Варшаві та Будапешті. Сподіваюся, відразу після війни, звільнившись від кігтів північного ведмедя, демократична і незалежна Україна приєднається до великої родини європейських гуманістичних демократій. Адже саме за цінності гуманізму і демократії йде нині боротьба. Саме їх прагне знищити Путін для збереження своєї тиранії. Дарма що в нас різні кольори прапорів, маємо гуртом вистояти супроти диктатора, який прагне знищити українську демократію, а заразом послабити і розколоти демократичну Європу. У планах Кремля війна в Україні – спосіб знищення Європи. Ось чому європейці і французи, зокрема, об'єднують зусилля для допомоги Україні, аби вона якнайшвидше вийшла з цього бою переможною. Виживе Україна, виживе Європа і демократичний світ. І радо привітаємо наших слов'янських кузенів, українців у розширеному Євросоюзі. Спілкувався Дмитро Чистяк. Ну і фотографії пана Крістофа Шомана і ці Дмитро Чистяк «Надсадний сад», палітурка, Грушевський, оця переклад французької історії. Так, друзі, наступна наша стаття до прочитання – це Дмитро Коляденко, президентський стипендіат 2025 року, лауреат Міжнародної німецько-української премії імені Олеся Гончара. Назва статті «У пошуках трипільського сакрального слова». До стародавніх культурних феноменів не раз був успішно застосований метод мовної інтерпретації мистецтва, що Дозволяє визначити мову, якою думали і говорили автори того або іншого твору. Метод базується на дослідженні образів, заснованих на мовних суголоссях. По суті, він пов'язаний із так званим ієрогліфічним мисленням, адже відомо, що в основі ієрогліфічного словесного письма використання суголосних слів, наприклад, абстрактні поняття, які важко зобразити, передавали за допомогою близьких за звучанням слів із конкретним значенням, які зобразити можна. Стародавні єгиптяни настільки шанували магію суголось, що вважали належним певному божеству тих тварин, чиї назви схожі на ім'я божества. Такий метод був застосований до мистецьких творів трипільської культури, наприклад, відомі глиняні моделі трипільських рогатих тронів. Це маленькі культові крісла і для статуеток, і вживано окремо. Вони поєднують зооморфні символи роги з антропоморфними жіночі стегна. Зрозуміти таке поєднання дозволяє мова, а саме суголосність слів крісло, давнє звучання кріесло, чресла, стегна та індоєвропейської основи на позначення рогатої істоти керсл. Її варіантом є назва шершня, відома й у формі шершель. Очевидно, трипільці вважали звукову близькість назв крісла, чресел та рогатої істоти не випадковою, а магічною. Інший приклад – образ бика, роги якого асоціювали з ріжками місяця. Індоєвропейське позначення останнього «менс» суголосне не тільки архаїчній назві бика «минз», «манз», збережене від тракійців албанською та румунською мовами, а й імені тракійської великої місячної богині Мендіс Бендіс. Як і пізніше в стародавній Греції Атена Геката, образ трипільської великої богині був невіддільним від образу місяця. Очевидно, обряди відправляли вночі. Пізні трипільці через Трою та Крит істотно вплинули на розвиток давньогрецької цивілізації.
Пізні трипільці давньогрецької цивілізації вплинули. Нарешті привертає увагу шматочок міді в трипільській жіночій статуетці. Очевидно, на скульптора магічне враження справила звукова близькість найменування матері, саме мати, а не матер. І міді, давня вимова майдь. Останнє походить, очевидно, не від мідії, а від знаменитої саме своєю металургією давньої держави Мітанні, Майтанні, з якої походять західно-чорноморські меоти, майоти. Як бачимо, вивчення суголос, що могли бути покладені в основу мистецьких образів, збагачує уявлення як про мову, так і про мистецтво трипілля. Так, друзі, ми продовжуємо, читаємо вже середина часопису «Слово просвіта», «Слово просвіти», дев'ята сторіночка, рубрика «Культура». Наш секрет полягає саме в тому, що ми не зупинили свою роботу, завжди шукали і шукаємо можливість піти назустріч глядачам. Владислав Корнієнко, Національний цирк, Палац циркового мистецтва. Ювілейний 65-й сезон Національний цирк України відкрив програмою «Сяєво» є світло, яке не видно очима, але відчувається серцем. Кожен із нас має своє сяйво, унікальне і неповторне. У виставі «Сяєво» артисти передають його глядачам через неймовірні трюки, емоції та спільну енергію. Від ніжних відтінків повітряної гімнастики до яскравих спалахів акробатики. Кожен номер додає промінь до великого спільного світла. Сяєво – це мандрівка у світ кольорів і променів, де кожен артист випромінює власну енергію, а разом вони створюють чисте біле світло, здатне зігріти навіть у найтемнішу ніч. Це історія про те, як ми знаходимо світло в собі та допомагаємо засяяти іншим, про мужність, надію та силу мистецтва, яка об'єднує. Про сьогодення Національного цирку України наша розмова з його генеральним директором, заслуженим діячем мистецтв України Владиславом Корнієнком. Я прийшов на посаду керівника до Національного цирку у 2019 році, незадовго до страшних катаклізмів, пригадує Владислав Вікторович.
Якби тоді знав, з чим доведеться зіткнутися, скажу чесно, що відмовився б. У мене була чудова посада ректора Київської муніципальної академії естрадно-циркового мистецтва. За час мого керівництва цей заклад пройшов шлях від коледжу до академії. Покращився матеріально-технічний стан, почали виходити на заходи всеукраїнського та міжнародного масштабів. Програми академії увійшли до міжнародного рейтингу. До цього я вже добре знав специфіку роботи національного цирку, а коли в Міністерстві культури запропонували взяти участь в конкурсі на заміщення вакантної посади генерального директора, то ще глибше занурився у вивчення його роботи. Зрозумів, що може бути чудова перспектива для розвитку циркової галузі України. Я переміг у конкурсі, оскільки до цього мав великий досвід управлінської діяльності у сфері культури, мистецтва, працював фінансовим директором Національного палацу мистецтв Україна. 14 років роботи пов'язували мене з Національним академічним драматичним театром імені Івана Франка. То не очікував серйозних складнощів на новому місці роботи, але одразу зіткнувся з багатьма непередбачуваними обставинами, як зовнішніми, так і внутрішніми. Зокрема, існували проблеми матеріально-технічної бази, стану споруди цирку, яка є пам'яткою архітектури та культури. Багато речей потребували порятунку. Якби попри всі складнощі того періоду, а потім повномасштабної війни, ми не змогли підняти наш цирк, то сьогодні він міг би бути на межі щонайменше консервації, принаймні це моя думка. З чого почали? Цирк, як одне з перформативних мистецтв, потребує репрезентативних шоу-програм. З них і почали. Промоніторили художньо-творчий склад, визначили вузькі місця і прийняли рішення, що ставку треба робити на молодь. Це, звісно, не означає, що ми повинні викреслити корифеїв, на яких тримається цирк. Потужно зайнялися формуванням художньо-творчого потенціалу цирку. Проходимо різні етапи. У нас омолодився склад режисерів, балетмейстерів, артистів. Це копітка робота, адже нерідко номер створюється роками, а атракціон – це здобутки цілих поколінь, інколи й генерації циркових артистів. Взяли за основу, що київський цирк – це цирк традиційного європейського зразка, в якому представлені всі категорії циркових партнерних артистів – клоуни, акробати, гімнасти, повітряні гімнасти, жонглери та інші. Особливу увагу приділили повітряним номерам. У нас представлені не лише циркові артисти, а є ще й балет, вокалісти. Є свій оркестр, утримуємо на постійній основі 19 музикантів. На мій погляд, Україна як країна циркового мистецтва має глибинні традиції і витоки. В українському цирку тисячолітня історія від фресок Софії Київської, на яких зображені акробати в XI столітті, і вся історія до сьогодення свідчить про те, що у нас є цілі генерації розвитку циркового мистецтва. Ми зробили ставку на циркові студії – дитячі, професійні, аматорські, народні, адже в Україні популярний дитячий і народний цирковий рух. Також запровадили низку фестивалів. Зараз маємо 3 постійно діючі фестивалі. Це наша база. Я вже говорив про те, що циркове мистецтво – мистецтво молодих. Акробат, гімнастика, вокал, хореографія потребує молодості, краси і хорошої фізичної підготовки. Ми відкрили потенціал циркового мистецтва, який є в Україні, створили форум аматорських циркових колективів. Це прямий і зворотний зв'язок зі студіями. Завдяки цьому у нас значно менше відчувається нестача артистичних кадрів, ніж у деяких колег в регіонах. Як вдалося відновити роботу національного цирку після початку повномасштабного вторгнення? Ми жодного дня не зупинялися в роботі. В травні 2022 року почалися репетиції, а вже в липні представили нову програму. У період катаклізмів, страху, паніки ми не виїхали, зберегли свій потенціал і тварин. Попри все, сьогодні маємо повні зали, велику популярність, а наш секрет полягає саме в тому, що ми не зупинили свою роботу, завжди шукали і шукаємо можливість піти на зустріч глядачам, зрозуміли, що людям потрібен ковток повітря, аби вони могли прийти, відволіктися, розслабитися. А клоун надягає маску для того, щоб глядач на час вистави зняв із себе маску повсякденних проблем. Чітко усвідомлюємо потреби сьогоднішнього глядача, а глядач відчуває віддячує відвідуваністю. Ми виконуємо всі поставлені плани, навіть деякі покази перевищують те, що було в мирний час. Звісно, не всі покази програм є фінансовими, підтримують деякі категорії наших громадян, дітей, пенсіонерів, інвалідів, соціально незахищених. Вся наша художньо-творча діяльність назустріч глядачеві.